Всім привіт! В цьому відео репер Snoop Dogg одягнув прикрасу з українською символікою та виступав в ній на концерті. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Відомий американський репер Snoop Dogg з'явився у прикрасі від українського дизайнера у вигляді соняшника. Ця підвіска отримала назву Peace for Ukraine Necklace, що перекладається як «Намисто Мир для України». Патріотична прикраса була створена українським 3D-дизайнером Андрієм Хромченко спільно з каліфорнійським брендом King's Eyes. Вартість цієї підвіски становить $152, приблизно 5815 гривень. Сама прикраса виготовлена у вигляді золотого соняшника з синьою пелюсткою зверху. Соняшник – національна квітка України, став загальновідомим символом опору, єдності та надії проти російського вторгнення в країну. Кожна пелюстка прикраси індивідуально відлита з коштовного каміння, яке повторює органічні форми, що додає неймовірну кількість деталей. Синя пелюстка серед жовтих символізує український прапор. Написано на сайті в описі. На світлині в інстаграм бренду можна побачити репера, який позує з прикрасою, поєднуючи її з іншим аксесуаром темними кольорами. Також Snoop Dogg опублікував в своєму інстаграм снімок, на якому видно синьо-жовтий сонях на його шиї. Він виступав з цією прикрасою на одному з концертів та зробив спільний снімок з іншими музикантами в гримерці. Прикраса виглядає вражаюче та символічно і, очевидно, привертає увагу як відомих артистів, так і шанувальників. Можливо, ще багато людей виберуть її як знак підтримки України. Підписникам сподобався вибір репера щодо прикраси. Вони почали активно коментувати та дякувати за підтримку України. Щиро дякуємо за підтримку. Ви неймовірні. Дуже дякуємо. Це так важливо для українців. Гарний ланцюжок. Слава Україні! Шановні глядачі, а як вам така підтримка України репером Snoop Dogg'ом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивились випуск до кінця. До зустрічі в наступних випусках.